Соліс 50 у нас вже готовий. Система Switch Shift, що нам дозволяє переключатися на ходу. У них воно так називається. Не синхронна коробка, а Switch Shift. Значить, щоб ми завелися, ці всі рычаги мають бути в нейтральному положенні. Так, щось у нас не в нейтралі. А, все, у нас все в нейтралі, вижили сцеплення, засвітилася буква N. Так, далі ми виключаємо. 3,2 мотогодини. Так, він прийшов з заводу. І стартуємо. Так. Ну і що, дракона ми завели. Перша. Чик. Зайчик. Бомба апарат. 16800, 50 кінських сил, 1,80 м по наружі коліс. Легко крутиться руль, хоч і колеса здорові. Да? Одно, що не вистачає, це реверса, да? Знаю. Багато хто питається за цю модель з реверсом. Але, на жаль, він без реверса. Такий апарат. 24 рік, друзі. Так. Ось такий. Задня навіска на тонну 600. Трактор у нас Індія, не Китай. Повністю виготовлений в Індії. І він трьохциліндровий, якщо хтось не знав, на 50 кінських сил. Але те, що він трьохциліндровий, не відчувається, робить рівненько. Навіска на тонну 600, вал відбору потужності на 540, дві пари гідровиходів, розетка під причіп, масивний, надійний, 2 роки гарантії і з безкоштовною доставкою. Телефонуйте, завеземо.